Діти, подивіться, перед вами музичні інструменти. Хто мені скаже, які е, види цих інструментів, як, як називаються ці інструменти, до якого виду вони відносяться?
Вони, вони відносяться до виду шумових інструментів.
Алінка? Шумових інструментів, правильно. Діти, але нам навіть дозволять пограти на них, коли ми з вами подивимося і будемо знати ноти, тому що без нот ми не зможемо виконати якийсь твір музичний, так? Тому хто мені розкаже, які зображено музичні знаки тут у нас на дошці? Так, Лілічка, будь ласка.
На цих вправах є скрипичний ключ, розмір дві четвертих. Тут є восьмі ноти, четвертні, четвертні паузи, восьмі паузи, паузи і реприза.
Так.
Реприза – це знак повторення.
Знак повторення, молодчинка. Так, ну що ж, музичні знаки ви знаєте, а зараз я хочу перевірити, чи ви зможете виконати це завдання. Тому перша вправа в нас виконують маракаси. Тому, діти, візьміть свої інструменти і ми спробуємо виконати на рахунок один і два і нашу вправу. І один, і два, і один, і два, і один, і два, і один, і два, і. Так, уважно, там пауза в нас іде. Так, далі. Друга вправа у нас трикутнички. Приготували, дітки. І один, і два, і один, і два, і один, і два, і один, і два, і. Так, добре, дякую. І третя група у нас бубен. Так, приготувалися. Увага. І один, і два, і один, і два, і один, і два, і один, і два, і. Молодці. Ми зараз виконували, дітки, сідайте. Ми виконували без репризи. Так? А зараз ми виконаємо наші вправи з репризою і пригадаємо, яку пісню ми вивчали на минулому уроці. Так. Катюша, яку?
У минулому уроці ми вивчали пісню «Верховина свідку ти наш».
Верховина свідку ти наш. І зараз ми, діти, спробуємо виконати мелодію, е, фрагмент мелодії нашої пісні «Верховина свідку ти наш». Тому я попрошу всіх встати, взяли свої інструменти. Так. Рахуємо і граємо з репризою. Увага! І... Молодці. Сідайте, діти. І, звичайно, що ви заслуговуєте на смайлик. Тому, капітани, будь ласка, нагородіть свої команди смайликами.